Вітаю, вітаю! Традиційно сьогодні п'ятниця, і я, Аліна Грицай, записую відео для нашого YouTube каналу Upwardly Global. І сьогоднішнє відео буде саме про наш проект, про проект Upwardly Global, який допомагає українцям знаходити висококваліфіковану роботу на професійному польському ринку праці. Сьогоднішнє відео для тих учасників, які вже долучилися до нашого проекту та знайшли роботу. Просимо вас ділитися цим відео з вашими знайомими, з українцями, які готуються до пошуку роботи або вже активно шукають роботу. Також це відео для тих учасників, які вже зареєструвалися до проекту, отримали перший дзвінок, але ще не долучилися до роботи з ментором. Ну і, звичайно, це відео для українців, які зараз перебувають у Польщі та хочуть знайти висококваліфіковану, професійну роботу, яка буде відповідати вашим навичкам, вашому досвіду, вашому рівню володіння мов, мовами. Отже, сьогодні презентацією і розкажу більше про проєкт Upwardly Global і дуже закликаю всіх, будь ласка, діліться цим відео, ставте лайк, відправляйте відео вашим знайомим, всім, хто шукає роботу, всім, хто прагне до розвитку, хто вмотивований і хоче знайти висококваліфіковану офісну роботу у Польщі. Отже, огляд програми підтримки українців Upwardly Global. І вам цю інформацію буду надавати я, Аліна Грицай. Я консультантка в проєкті Upwardly Global. Я професійно допомагаю українцям з пошуком роботи на польському ринку праці, допомагаю з написанням сучасного, релевантного резюме, з пошуком себе як спеціаліста з профорієнтацією, з оптимізацією або ж створенням профайлу LinkedIn, підготовкою до співбесіди, пошуком роботи, звичайно, зі створенням ефективної самопрезентації. Підтримую, навчаю, мотивую справлятися зі страхами та невпевненістю і вірю в кожного, хто прагне до розвитку, працевлаштування та кар'єрних змін. Я також авторка освітніх відео і цього відео зараз переглядаєте, тому запрошую. І що ще важливо, забула додати, я маю вже більше ста успішно працевлаштованих в менті в міжнародних компаніях.
в яких розкажу трошечки пізніше. Хто ж може долучитися саме до участі в цьому проєкті? Це громадяни України, які приїхали до Польщі в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Ви маєте досвід роботи, закінчили університет, а прагнете знайти офісну, висококваліфіковану роботу. Що важливо, англійською або ж польською мовою на рівні від бе один. Де ж працевлаштовані наші учасники? Ви бачите перелік фірм, і це фірми з гучними іменами, і це наша гордість, наші випускники, які тепер працюють і в фірмах, такі як Oliver Wyman, і Accenture, і Нова Пошта, і Google та інші міжнародні відомі компанії. Хто ж допомагає нашим учасникам в проєкті Upwardly Global? Це ментори, яких ви зараз бачите на екрані. Це п'ять професіоналів, які кожного дня зустрічаються з українцями, професіоналами та допомагають з питаннями працевлаштування, з тим, як знайти себе на новому ринку праці в новій країні, як же підготуватися до процесу ефективного працевлаштування, як знайти свої внутрішні та зовнішні опори і як рухатися вперед. Менторство передбачає в програмі Upwardly Global індивідуальний формат роботи. Тобто ви ментором, і що важливо, участь у програмі передбачає співпрацю з однією менторкою протягом періоду підтримки. І ця співпраця індивідуальна. Вона проходить в форматі онлайн, ви долучаєтесь до зустрічі у визначений з ментором час та отримуєте професійну підтримку та допомогу. Ціль програми – це допомогти українцям, які зараз проживають саме в Польщі після повномасштабного вторгнення, які втратили роботу або прагнуть розвиватися в професійному напрямку, або змінюють свою кар'єру, або зараз отримали професійні виклики. Так? Питання у кожного учасника є досить індивідуальним, і ми, звичайно, розглядаємо всі індивідуальні питання в рамках проєкту, з якими можемо ми допомогти. Також ми допомагаємо розширити мережу корисних контактів та отримати інструмент, яких в результаті ви зможете знайти висококваліфіковану офісну роботу у Польщі. В рамках даного проєкту учасники можуть отримати індивідуальні зустрічі з кар'єрним радником. На цих зустрічах ви можете зрозуміти, професію вам обрати, в якому напрямку рухатися, який напрямок діяльності для вас буде найкращим.
Разом з експертом ви можете підготувати план кар'єрного розвитку, отримати допомогу у створенні професійного, сучасного резюме англійською чи польською мовою. Ви зможете оформити чи оптимізувати профайл в LinkedIn, підготуватися до співбесіди, створити ефективну самопрезентацію. Ви можете приймати участь у додаткових активностях та курсах, навчитися будувати мережу потенційних роботодавців. Участь у даній програмі є безоплатною завдяки фінансовій підтримці партнерів. І що важливо, що в рамках цієї програми не передбачено надання психологічної підтримки. Менторки, вибачте, допомагають з питаннями, що стосуються саме професійного розвитку, і пропонують для цього конкретні техніки, інструменти та підходи. Але в той же час, звичайно, ми можемо порадити, до якої організації ви можете звернутися з вашими питаннями. Що ж ми очікуємо від наших учасників? Ми дуже хочемо, щоб учасники приділяли свій час для роботи з менторками над власними професійними викликами. Це буде відбуватися в форматі онлайн-зустрічей та письмової комунікації. І ваша самостійна робота за результатами обговорень, домовленості з менторками. І ми дуже просимо, щоб саме ви, учасники, були драйверками, драйверами цього менторського процесу, щоб ви були ініціаторами обговорень, задавали ваші питання, рухалися вперед і відповідально ставилися до участі у програмі, до комунікації з менторками. І важливо, щоб ви були готові докладати зусилля, щоб отримати висококваліфіковану роботу. І дуже просимо вас залишатися у регулярній комунікації з вашим наставником. Що ж цікавого є ще в нашому проєкті? У нас є чудова група в Телеграмі, де ми розміщуємо безліч корисної інформації, яка може вам допомогти в процесі пошуку роботи. Це і резюме, це безліч порад по оформленню LinkedIn профайлу. Це також теми з підготовки до співбесіди. Це і вебінари, які ми проводимо в рамках проєкту, а також ми ділимося інформацією про безліч безкоштовних можливостей, які ви можете використати для власного курси, мовні курси, курси з підвищення кваліфікації та інші. Також поради з вивчення польської та англійської мови. Звичайно, розповідаємо про події, які відбуваються в Польщі, які можуть вам допомогти, нетворкінгові заходи, конференції, Звичайно, ділимося цікавими, корисними посиланнями на пропозиції роботи. Ну, куди ж без підтримки, мотивації та жартів. Такий розділ у нас також є. Також у нас є група в LinkedIn, де ми теж ділимося корисною інформацією для наших учасників. Також проводяться заняття, комунікативні клуби з польської та англійської мови. Кожної середи та кожного понеділка ми проводимо такі зустрічі і запрошуємо вас та розвивати ваші навички, навички говоріння польською та англійською мовою. А ще у нас є безліч відео на нашому YouTube-каналі, які ви можете переглянути в записі англійською, польською та українською мовами. Запрошую до перегляду. І, звичайно, чудові нетворкінгові зустрічі, які ми проводимо у Варшаві. Подивіться, скільки учасників долучаються, знайомляться, діляться корисною інформацією. Ми збираємо теми, які будуть для вас корисними, практичними. Ми обговорюємо, наприклад, юридичні аспекти, говорили про те, як готуватися до оптимізації профайлу LinkedIn, як знаходити роботу, як свічитися в сферу ай ті. Також додала вам фото з нашої а, минулої зустрічі з учасниками проєкту, які вже знайшли роботу і з радістю ділилися цими новинами з іншими учасниками. Це була дуже тепла атмосфера, і я щаслива від того, що наші учасники вже стали нашими дійсно близькими друзями. Будь ласка, друзі, хто вже подав заявку на участь до проєкту, хто вже отримав перший телефонний дзвінок від спеціаліста, де ви більше інформації дізналися про проєкт, і під час цього дзвінку ми вас просили відправити ваше резюме, хоча б першу версію вашого професійного резюме польською мовою. Це залежить від того, якою мовою ви саме хочете приймати участь у проєкті, так, і якою мовою ви хочете отримувати допомогу від ментора. Дуже прошу вас, відправте ваше резюме на мою пошту, для того, щоб я могла вас поєднати з ментором, який буде з вами вже працювати та допомагати вам в процесі пошуку висококваліфікованої роботи в Польщі.
І для учасників, для бажаючих учасників, які ще не долучилися до нашого проєкту, я вас запрошую долучатися до проєкту, в якому ви отримаєте професійну, практичну, корисну допомогу в процесі пошуку та підготовки до пошуку висококваліфікованої роботи в Польщі. Всі, хто приймав участь у нашому проєкті або зараз приймає, я дуже прошу, діліться цим відео, діліться цим посиланням, ку ар-кодом на реєстрацію до нашого проєкту з вашими знайомими, для, з усіма, хто прагне до працевлаштування у Польщі. І, звичайно, ви отримаєте допомогу абсолютно безкоштовну в рамках проєкту Upwardly Global. Ви отримаєте чудовий нетворкінг, доступ до безлічі курсів і дійсно професійну допомогу. Дуже дякую вам за увагу. Запрошую всіх, будь ласка, ділитися цим відео. Приймаю участь за консультації з вашими менторами. Хто ще не надіслав ваше резюме, дуже прошу, відправте мені його на мою пошту, яка була вказана. Я вас поєднаю з ментором, який буде з вами індивідуально працювати. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю чудових вихідних, бажаю кар'єрного розвитку, кар'єрних змін, кар'єрних звершень, чудового настрою і до наступної зустрічі!